Як раніше анонсував, у нас сьогодні нові поставки. Це вже третій завоз автомобілів на цьому тижні. І сьогодні такі дві синеньких, класних таких автомобільчика. Mazda п'ять. До речі, хто чекав таку, бо багато хто телефонували, запитували, ось приїхали. І Volvo V шістдесят, один і шість дизель D два, Ocean Race. Теж цікава така комплектація. Обидва автомобіля ми привезли з Німеччини, розмитнили з сертифікатами. Автомобілі готові до першої реєстрації. МРЕО ось рядом, бачите, зелена вивіска, сервісний центр М В С. Почнемо із Ocean Race. З Німеччини дві тисячі дванадцятого року автомобіль. Скло рідне. Класно дуже виглядає. Така ексклюзивна комплектація. Чому ексклюзивна? Тому що гляньте сюди на цей салон, на ці крісла шкіряні з такими прошивками, з відштамповкою ось такою Ocean Race, потім ось тут шилдики Ocean Race. Як правило, вони повинні бути з такого красивого синього кольору, м, синій металік. Це особливість. І ось ця панелька, вона тут з такими розводами, з такими лініями. Що у нас є? Підогрів сидінь є, парктроніки є. Ззаді є такі бустери для дітей. Ось тут такі прошивки. М. Ось ця комплектація Ocean Race. Ось тут даже наліпка така цікава є. А, по пробігу двісті двадцять три тисячі. Хороший пробіг невеликий. Два ключі. Вон тут вказано навіть історія, коли Г Р М мінявся. У двадцять другому році було сто дев'яносто вісім тисяч, навіть двадцять третій дванадцятий місяць. Заміна Г Р М була сто дев'яносто вісім тисяч. Була ще ось тут. Ну, коротше кажучи, можна сказати, обслужено. От дивлюсь, бачу нові тормозні диски.
Ціна такого автомобіля буде коштувати одинадцять плюс. І це хороша ціна. Дуже хороша ціна. Йдемо далі. Ось ця красотка, цей красивий мінівен. Красивий синій металік колір. Дуже красивий насправді. Вживу він навіть краще виглядає, чим на відео або на фото. Звичайно, це у нас рестайлінг. Ідеальна ззовні по кузову, хороша комплектація. Бачите, лінзи ксенон, противотуманки. Теж з Німеччини. Було, можна сказати, практично один власник. З одинадцятий рік, з одинадцятого року Геральт, а з двадцять другого року Кевін. Ну, в общем, так. І що цікаве у цієї машини, дуже малий пробіг, друзі, дуже малий пробіг. І вона обслужена, тут замінений ГРМ, помпа. Ну, в общем, з форсунками тут все дуже добре. Дуже-дуже достойний варіант. Вон є навіть тюфи, які підтверджують пробіг. Найкраща альтернатива Renault Grand Scenic, там Opel Astra, Volkswagen Touran. Дуже класно тримає дорогу, класно рулиться, це ж все-таки Mazda. Ось такий салон. Салон тканина, але комплектація класна. Є підогріви сидінь, є клімат-контроль, шестиступка механіка, один і шість D два двигун, такий ж самий, як і на Volvo стоїть, на Peugeot, на Citroёnах. Всі знають, що ось так відкриваються двері. На парковках легка посадка. Сім місць. Сім місць. І подивимося, що у нас тут по пробігу. Так. Навіть заведу. сто п'ятдесят три тисячі. На передачі була. сто п'ятдесят три тисячі, друзі. Синій показує, що не прогрітий автомобіль. Ось, наприклад, тюф в двадцять, кінець двадцять другого року був пробіг сто чотирнадцять.
Ось такий у нас сьогодні класний мінівенчик. Ціна такої красотки буде десь десять плюс. Десь так. десять-десять плюс. А, також вчора анонсував, що приїхала, але вона вже у нас що? В резерві ця Volvo V шістдесят дванадцятий рік. І дуже-дуже-дуже-дуже багато автомобілів завезли. Вже немає їх куди ставити. Тому, друзі, запрошую вас на перегляд, на тест-драйв. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Слідкуйте за детальними відеооглядами по кожному із цих нових завезених автомобілів. Працюємо кожен день. До зустрічі! Є доставка по регіонам країни.